До Дня міста Чернігів отримає унікальний подарунок. двадцятого вересня у приміщенні четвертої школи відкриється перший в історії міста музей району. Експонати будуть найрізноманітнішими – від фотографій випускників різних років та видатних людей, що проживали на Лісковиці, до старовинних побутових речей на кшталт вугільної праски, веретена та саморобного радіо п'ятдесятих років минулого століття. Та це ще далеко не всі сюрпризи від авторів ідеї відкриття музею Лісковиці.
И все предметы быта, которые здесь вы видели, они будут именные. С этим самым мы будем стараться заинтересовать, кто придет в музей, чтобы покопались у себя на чердаках и нашли какие-то еще предметы быта. Ну и потом есть такое понятие, как музейная педагогика. Это музей, здесь будут школьники, они будут смотреть историю, они будут искать. Может, кто-то из них натолкнет, что они станут выдающимися историками. Бог его знает. Я очень благодарен общественной организации «Zachernigiv», которые нам помогли, всячески помогли.
Ідея створення музею Лісковиці народилася ще у дві тисячі шостому році, коли школа відзначала сторічний ювілей. Але для реалізації задуму не вистачало підтримки однодумців. Та у червні цього року ініціатори створення нового музею звернулися до громадської організації «За Чернігів». Саме тоді проєкт став оживати.
Можна безліч говорити про те, яке наше місто древнє, яке воно красиве, яке воно яскраве, як у ньому гарно живеться, але коли немає конкретних якихось речей, і спитати тоді важко, що ж саме робиться. Діти з цього району, які навчаються саме в цій школі, вони матимуть змогу щодня відвідати музей і побачити, який славний їхній край, які люди знамениті там виховувалися. І на їх прикладі вони будуть ставати добрішими, кращими і будуть зростати духовно.
Громадська організація «За Чернігів» радо підтримує культурницькі починання та духовне відродження нашого міста. Відтепер кожен чернігівець зможе почерпнути безліч цікавої інформації про один з найдревніших районів Чернігова – Лісковицю, згадки про який датуються одинадцятим століттям.